Мінеральна вода Трускавецька. Енергія природи завжди з тобою.
Вітаю глядачів YouTube каналу «Король Данило». Мене звати Оксана Ясницька і перш ніж ми почнемо розмову з моїм гостем, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, аби не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні будемо говорити про поточну ситуацію на фронті, про озброєння, про мобілізацію з військовим експертом Ігорем Козієм. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня, пані Оксана.
Пане Ігоре, зараз на кордоні Сумської і Харківської областей бачимо так, що росіяни розмістили значну кількість своїх військових, близько ста двадцяти п'яти тисяч. Про що це взагалі може свідчити? Це якийсь новий наступ, чи це, можливо, якась така стратегія їхня відволікання від якихось інших напрямків, так, де вони хочуть активізуватись, мають намір?
Ну, дивіться, сто п'ятдесят тисячна групировка – це, як правило, десь приблизно два корпуси. Два армійські корпуси. Можна порівняти, спробувати порівняти з одною неповною армією загальновійськовою. Але е, суть е, заключається в тому, що е, фактично е, ця структура, вона може діяти на декількох напрямах, тобто на двох напрямах. Це одне, що треба розуміти. Ви кажете, чи може це якимось чином е, ну, додати можливості Російської Федерації створити угрупування військ десь на іншому напряму, тому що ми будемо зволікатися саме дивитися на напрям Суми і Харків. Ні, таке неможливо саме через те, що таку групировку військ зібрати на іншому напрямку це вкрай важко. Тобто непомітно е, зібрати при сучасних е, засобах розвідки це е, ну, просто нереально сьогодні. І е, сподіваюся, що сьогодні наше розвідне співтовариство, воно е, достатньо потужне саме задля того, щоб своєчасно вскрити всі ці можливі угрупування, які створюються навколо України. А другим дуже важливим елементом цього так, це може бути підготовка до наступу, так, це може бути початок наступу. Хоча в, в окремих випадках вже кажуть, що цей наступ розпочато <clears throat> і він проходить. Я не берусь про це, вибачте, <clears throat> давати своє судження саме через те, що про це повинні сказати безпосередньо керівники тих структур, які відповідають за це, тому що справа оперативного маскування чи стратегічного маскування, вона в себе включає такий елемент, як Ну, скажімо так, проведення е, е, дезінформації. Тобто, чи є це, е, знаєте, такою можливістю дезінформувати суспільство чи е, керівництво з метою досягнення яких певних можливостей. Тому, як правило, від таких суджень треба уходити. Це повинні давати кваліфіковано, грамотно саме ті люди, які відповідають за нас за розвідку, люди, які фактично опікуються питаннями національної безпеки і оборони. А, що стосується напрямку Суми і Харків, ми з вами пам'ятаємо, що Харків вже неодноразово пробували захопити. І фактично я не виключаю того, що сама місцевість, вона ну, дозволяє чи змушує Російську Федерацію саме через те, що утримався дуже добре харківський напрям, створити додатковий удар десь в районі Сум, саме з метою того, щоб по великому рахунку спробувати знайти слабкі місця в обороні Збройних сил України. Слабкі місця – це е, ключове слово, е, розумієте, от е, в цьому словосполученні саме вони пов'язано з тим, що ви називаєте вже озброєнням, що ви називаєте здатністю фактично штабів правильно планувати, підготовленістю військ і е, достатньою озброєністю е, сил та засобів протистояти е, той стоп'ятитисячної групіровці, яка створюється Російською Федерацією.
Як, пане Ігоре, на вашу думку, чи змінилася взагалі якась тактика росіян останнім часом?
Ну, останнім часом то треба розуміти, що ми вкладаємо саме в слово «останнім часом».
Останні місяці хай.
Е, якщо, ну, давайте так, то, що ми спостерігаємо, однозначно воно каже про те, що змінилося. По-перше, вже не характерне застосування, масоване застосування е, так званих броньованих кулаків чи моторизованих чи танкових частин. Ми бачимо, що це ефекту вже жодного немає через те, що, вибачте, потужна е, система, яка вибудована завдяки безпілотним платформам, які сьогодні знаходяться скрізь у повітрі, на морі, але ми, на жаль, не бачимо ще підводних платформ безпілотних. Я думаю, що це взагалі б дозволило очистити Чорне море від е, російських кораблів, але то, що сьогодні маємо, то є. І е, всі ці системи, е, фактично, вони сьогодні вже не працюють. Ми бачимо спроби е, безпілотними платформами атакувати вертольоти, ми бачимо спроби е, безпілотних платформ збивати літаки, тобто ми бачимо, що масово застосовується це скрізь.
Але є, як завжди, в цьому винахідливому підході є завжди свої слабкі місця. І слабкі місця, на жаль, сьогодні характеризуються тим, що ми сьогодні не здатні масово масштабувати всі ці речі. Це слабкість нашої виконавчої гілки влади, слабкість, в першу чергу, з багатьох причин. Я не виключаю, що і виконавча гілка влади в окремих випадках буде казати, що недостатньо тих чи інших нормативних актів, які приймаються законодавчою гілкою влади. Оце ключове, то, що ми на сьогодні повинні звертати увагу. Це з одної сторони. Це внутрішня проблема. Але ви сказали про групировку сто шістдесят тисяч. Розумієте, якщо ми кажемо про тактику, оці тактику, яку застосовують росіяни, тобто вони вже навчилися масштабувати е, безпосередньо ті платформи, якими вони пробують точно так же користуватись, як і ми. Можна сперечатися з точки зору того, чиї платформи краще, наші, їхні, чи наші просунуті, чи наші гірше. Питання тут не в тому. Питання тут в здатності оборонно-промислових комплексів обох країн швидко задовольнити потреби Збройних сил. І тут ми з вами, коли кажемо про тактику, чому росіяни перейшли до тактики малих груп при підтримці розвідувальних дронів, при підтримці дронів на оптичному волокні чи дронів, будемо казати, які використовують виключно певні частоти для досягнення тих чи інших, ну, скажімо так, місцевостей чи об'єктів, то тут є безліч всього того, що треба державі навчитися взяти до розрахунку. Ну, знаєте, як е, гарний приклад, я скажу, що держава врешті-решт дві тисячі чотирнадцятого року почула майже всі питання, які висуваються громадським суспільством, крім одного. І це одне питання називається Китай. Китай, який є сьогодні основним поставщиком зброї Російської Федерації. Китай – це та структура, яка сьогодні озброює Росію. Не в плані надає там, ну, певні, будемо казати, патрони чи рушниці. Цього добра вистачає, ні. Вони відбудовують певні заводи, вони дають певні технології, вони дають певні запчастини, які дозволяють збирати, вони надають можливості закупівлі через треті країни тих чи інших запасних частин і комплектуючих для тих же самих дронів. І мені здається, що саме слабке місце сьогодні в системі безпеки і оборони це є взаємовідносини з Китаєм, які дозволяють Російській Федерації і дозволять Російській Федерації триматись на плаву дуже довго. Тому питання зміни тактики, вони будуть відбуватися постійно, в залежності від того, чи буде накопичено той чи інший вид озброєння, і як він буде своєчасно, чи не своєчасно, масовано, чи в ході певних операцій використовувати. Да, ми з вами побачили з суботи на неділю масове застосування, вибачте, безпілотних платформ, ракет, балістичних, крилатих і інших. Тобто питання гнучкості в цьому питанні це не є проблемою для Російської Федерації. Це не є проблемою, до речі, і для України. Це є проблема для України і для Російської Федерації, є одна тільки проблема. Проблема економічної здатності тих чи інших держав своєчасно забезпечувати Збройні сили всім необхідним. Ці ресурси повинні бути задіяні в цьому процесі.
От, власне, яка зараз ситуація з озброєнням нашої армії? Можливо, чого нам не вистачає, щоб зараз оборонятися ефективно?
Ну, ви знаєте, я е, е, не є та людина, яка, е, будемо казати, обізнана з планами логістики чи постачання Збройні Сили України і сказати на сто відсотків, що у нас не вистачає двісті танків чи триста літаків, чи стільки ж ракет, я не беруся. Але є певні речі, про які сказав прем'єр-міністр, що до кінця вони планують цього року забезпечити п'ятдесят відсотків. Тобто ви зрозумієте, що на п'ятдесят відсотків ми власним озброєнням не будемо забезпечувати. А те, що сьогодні надається слабкою, підкреслюю це слово, слабкою в оборонному питанні Європою, воно іноді недостатньо для Збройних сил України, для проведення, в тому числі контрнаступальних, наступальних, оборонних операцій. Оце треба чітко розуміти. До тих пір, поки солдат скаржиться, що йому не вистачає снарядів до ста п'ятдесяти міліметрових гаубиць, не вистачає дронів, до тих пір, поки ми з вами бачимо на екранах телебачення, вибачте, логотипи, де збираються на дрони, на машини, на інші системи, ми повинні чітко зрозуміти, не вистачає.
Не вистачає ракет, не вистачає снарядів, не вистачає всього. Я не можу сказати, що, наприклад, Російська Федерація повністю забезпечена. Але я можу чітко сказати, що ми не все зробили у відносинах з Китаєм для того, щоб Російська Федерація ще менше була забезпечена. У цьому полягає ключове питання. Так, ми робимо багато, ніхто про це не каже, але ми з точки зору ресурсів робимо недостатньо. Недостатньо у нас сьогодні мобілізується фінансових резервів. Недостатньо у нас мобілізується, вибачте, валют, золотовалютних резервів для розбудови власного оборонно-промислового комплексу, як в Україні, так і поза межами України, що дуже важливо з точки зору досягнення е, системами ракетних військ артилерії, е, вибачте, Російської Федерації, тих чи інших е, міст, напрямів, районів, називайте як завгодно. Оце треба розуміти. Політика повинна бути більш жорстка, чітка, але закрита. Мені сподобалось, наприклад, що канцлер Німеччини перестав коментувати чи, чи інші пакети. Це правильно. Я до цього часу, наприклад, не розумію, чому нові вироби ми повинні показувати. Для чого? Для того, щоб Російська Федерація їх дуже швидко брала собі на озброєння і множила. Розумієте, є питання, які визивають певний сумнів. Так, я розумію, що реклама для озброєння повинна бути, але не в такий спосіб. Найкраща реклама – це присутність, вибачте, представників інших країн, які тут військових інших країн, які бачать, як це наше українське озброєння чи озброєння, яке виробляється спільними підприємствами або українськими, діє проти військ Російської Федерації. Звільнення території завдяки цій зброї – це найкраща реклама. Не треба рекламувати те, що ми винайшли, тому що ми не зможемо швидко його, вибачте, поставити у війська. Російська Федерація має, е, ну, скажімо так, коефіцієнти масштабування значно вищі і потужніші.
От, власне, вчора після перемовин Зеленського з Мерцем президент взагалі нічого якось не коментував е, про передачу Таурусів. От як думаєте, це був свідомий такий його крок?
Я сподіваюся на це. Я не готовий сказати, наскільки це свідоме чи несвідоме. І я не думаю, що на третьому році війни ця людина не розуміє, всіх небезпек, які виникають з, ну, скажімо так, з офіційними публічними заявами по відношенню до зброї. Оце ми повинні чітко зрозуміти. Зброя на сьогоднішній день, чи е, е, то, що ми озвучили, чи то, що ми, будемо казати, натякнули, чи то, що ми використали, вона сьогодні є сама по собі непоганим, е, скажімо так, об'єктом для того, щоб привабити розвідувальну спільноту Російської Федерації. Але е, ми чітко повинні це усвідомити, і відповідно цього я кажу, що контррозвідка, контррозвідка і, вибачте, сили і засоби контррозвідувального забезпечення повинні працювати в цьому питанні дуже узгоджено з іншими елементами сектору безпеки і оборони.
Зараз деякі країни, зокрема там Німеччина, Великобританія, Франція, США, зняли ось ці обмеження на далекобійність зброї. І, власне, про це заявив канцлер Німеччини. Якось нам на фронті це допоможе? Як змінить взагалі ситуацію це?
Е, розумієте, воно нам, е, я не готовий сказати з точки зору, е, наскільки воно нам допоможе. Чому? Тому що я впевнений, якщо у нас була далекобійна зброя е, іноземних, скажімо так, країн, держав-членів НАТО чи Є С, то ми її не використовували саме задля враження об'єктів, які знаходяться далеко. Скоріш за все, що у нас такої зброї просто не було. І ми пробували використовувати свої власні засоби в цьому питанні. Але, е, знаєте, це з одного боку класно, е, що фактично світова спільнота приєдналася до спроб України знищувати е, оборонний потенціал, економічний потенціал Російської Федерації, який знаходиться до Урала, за Уралом. Сподіваюся, що колись ми і завітаємо в порт е, Находка і Владивосток. Тому, е, розумієте, роз, е, зброю треба однозначно ракетні програми застосовувати, виробляти власну зброю, далекобійність треба збільшувати, тому що Російська Федерація буде використовувати весь цей простір саме задля того, щоб накопичувати в першу чергу, а потім швидко переправляти. Разом з тим ми повинні зрозуміти маршрути доставки цієї зброї на європейську частину, слабкі вузькі місця, особливо через такі водні прегради, як річка Урал, як річка Волга, розумієте, і е, таким чином просто не дозволяти тунелі, Транссибірської магістралі. І таким чином просто не дозволяти доставляти цю зброю з Корейської Народно, Народно-Демократичної Республіки, ну, Північної Кореї, правильно? І е, фактично е, таким же чином ми повинні пильнувати, що стосується Китаю.
Не так давно, до речі, Україна застосувала новий вид озброєння, так, дрони-матки, ось ці для ударів по російських цілях. Як ви думаєте, наскільки ось ця розробка, вона є таки, такою інновацією, можливо, так, і технологічним проривом в війні? Або ж ні?
Розумієте, якщо ми візьмемо дрон як платформу, то основні слабкі місця дрона – це система управління і здатність переносити дуже потужний заряд. Мається на увазі або вага, або сама, сам боєзаряд повинен бути дуже потужним. Ну, я не знаю, як свого часу з'являлися кумулятивні, ядерні, називайте як завгодно, інші види е, бойової частини, яка б е, приносила дуже максимальний взрив. Ясно, що е, всі ці е, речі треба якимось чином створювати у себе. Проблема Сум заключалась в тому, що у нас в більшості порохи чи е, речі, які виготовлялися, вони знаходилися саме в районі Сумської області. Це може бути ще одним чинником, тому що Росія туди прагне йти. Але е, я думаю, що за три роки ми вже е, спромоглися, е, знаєте, е, робити е, певні заходи, які б дозволили оборонні підприємства дуже швидко переносити всередину або вглиб країни. Ну, я б не хотів би згадувати, е, але може прийдеться, да, от як ми з Луганську не змогли евакувати своєчасно е, патронний завод. Хоча росіяни зробили це дуже швидко, там за допомогою двадцяти чотирьох КАМАЗів, і незважаючи на те, що було написано завчасно за три місяці лист Парубію, секретареві Ради національної безпеки і оборони, від е, народного депутата Тарасюка Бориса Івановича, на жаль, е, заходів жодних не було вчинено. Я сподіваюся, що влада вже навчилася, зробила висновки і пробує своєчасно евакувати оці оборонні підприємства, чи принаймні основне устаткування цих оборонних підприємств для, задля того, щоб створювати десь в інших місцях, захищених місцях, більше можливості в цьому питанні. Але це питання, ще раз кажу, воно не підлягає публічному обговоренню. На нього можна тільки сподіватися, що влада це робить.
Зеленський не так давно заявив про те, що, е, імовірно, так, в нас є шанси завершити війну е, у червні дві тисячі двадцять шостого року. Як гадаєте, це була більше така заява для наших партнерів, е, можливо, щоб вони все ж таки долучалися і більше давали зброї?
Я думаю, що слово «імовірно», воно каже само за себе. І фактично оцінюючи всі сьогодні можливості України, можливості Європейського Союзу, сьогоднішні, вибачте, нерозуміли підходи Сполучених Штатів і абсолютно для мене незрозуміла робота з основним поставщиком для Російської Федерації, я маю на увазі Китай, з боку України, мені свідомо каже, що це чергові рожеві окуляри, які пробують е, надіти, але питання на кого. І я сподіваюся, що не треба повторювати цих е, помилок. Ми повинні об'єднатися всі разом, а не, знаєте, жити в просторі ілюзій, ховатися і думати, що хтось без нас це ці питання вирішить. Тому я не вірю, що дві тисячі шостий рік це буде роком е, остаточного вирішення.
дві тисячі двадцять шостий, мабуть.
Да, двадцять шостий, вибачте, е, буде роком е, остаточного закінчення е, цієї війни.
Угу. Так.
Не забувайте, що їй значно більше, ніж три роки і значно більше, ніж десять років.
Окремо, пане Ігоре, хочу з вами ще поговорити на тему мобілізації. От зараз у Верховній Раді дуже активно обговорюють, так, те можливість надання оцього права на виїзд за кордон чоловікам до двадцяти чотирьох років. Як ви взагалі цю ініціативу для себе сприймаєте і, можливо, маєте своє якесь бачення та, стосовно цієї всієї мобілізаційної системи в Україні загалом, що нам в першу чергу потрібно реформувати?
Розумієте, якщо є така заява, то і повинні бути принаймні пояснення для суспільства, задля чого це робиться. Якщо хтось думає, що чиновники, які були значно раніше обізнані про початок цього конфлікту, не вивезли своїх дітей, ну, я можу розочарувати таких людей і сказати, в мене є приклади, і я знаю, хто і кого і куди. Питання сьогодні полягає, мабуть, скоріше за, за все через те, що підросло ще одне чергове покоління, мабуть, чиновників чи дітей, чи когось. Оце мені не зрозуміло. Тобто ми повинні тут бути як одна родина, українська родина, яка пробує боронити свою державу.
Коли ми пробуємо е, ділити суспільство на людей, вибачте, першого, другого чи іншого сорту, або робити кроки, які фактично дають чи змушують більшу часть населення е, чинити опір, я б сказав би, краще за все, е, знаєте, вплинуло на суспільство, якщо б діти голови Верховної Ради України, діти президента України, діти, вибачте, народних депутатів, діти прем'єр-міністра і міністрів, заступників міністра десь показались хоч на одному фронті. Реально в окопах. Це був би найкращий приклад того, як може Україна об'єднатися задля одної мети. Нам треба вижити. Якщо їхнє виживання, скажімо так, базується на е, можливостях швидко покинути територію України, не розумієте, що це е, ніхто потім може і не вибачити. Ми забули дуже швидко про, ну, такі приклади, може вони не найкращі, да, як е, Саша Чорний, який пробував наводити порядки е, в незаконний спосіб з прокуратури. Але не треба державу і людей доводити до, до цього стану. Тобто реально треба працювати по об'єднанню суспільства. Реально нам треба показати, що наші діти воюють, що ми фактично точно так же боронимо цю державу, як і всі інші. Оце теж одна із болючих тем, тема людських ресурсів, яким чином, як правильно її застосовувати. Не забувайте, що тридцять років і е, фактично е, ви маєте повне право звинувачувати політиків, які в політиці, вибачте, з дев'яносто першого року чи пізніше, коли всі хлопали в ладоші, коли знімали з обліку о, людей е, чоловічої статі в військових комісаріатах. Таке ж було. Треба взагалі цим політикам подякувати і сказати, що їм треба відпочивати, а їхніх дітей і онуків залучити до виконання конституційного обов'язку. Іншого ще ніде не написано. Буде написано інше, проголосовано інше, будемо робити. В іншому випадку це просто розколює суспільство. Якщо президент чи Верховна Рада планує розколоти суспільство, чи це замовлення, вибачте, від олігархо, олігархів чи олігархічно-кланових структур, ну, тоді ми з вами приречені.
Щиро дякую вам, пане Ігоре, за такий ґрунтовний аналіз. Розуміємо, що війна триває і розуміння ситуації так само важливе, як і зброя на фронті. Щиро вам дякую за розмову.
Дякую вам.